У центрі обслуговування платників податків сьогодні гаряче. Тут проходить день відкритого декларування. Для тих, хто ще досі не здав з різних причин декларацію за отримані доходи 2013 року, проводять роз'яснювальну роботу. Закликають усіх не чекати до 1 травня, коли закінчується кампанія декларування доходів, а вже прийти чи подивитись на сайті Міністерства доходів про умови. В цілому ж податківці кажуть, протягом останніх 3 років люди стали більш свідомими і кількість тих, хто подає вчасно необхідні документи, зростає.
Сума, яка декларується, як правило, громадянами, це статистика останніх 3 років, до сплати ми очікуємо порядка 5 мільйонів, і до повернення також 4-4,5 мільйона гривень. Тобто це до сплати тими громадянами, які зобов'язані доплатити, від відчуження рухомого нерухомого майна, від отримання спадщини, від отримання доходів за кордоном. Це до сплати. А до повернення, то, що я вам казав, це за навчання, як правило, за користування іпотечним кредитом, за лікування в тих випадках, які передбачені чинним законодавством.
19 фізичних осіб-підприємців Ужгорода задекларували доходи в сукупності на суму понад 90 мільйонів гривень, а 55 ужгородців отримали протягом минулого року дохід понад 1 мільйон гривень. Вперше цьогоріч задекларовано і іноземні доходи.
У нас вже появляються на обліку і декларують доходи громадяни наші міста Ужгорода, які отримають доходи за межами нашої країни, тобто іноземні доходи. Що в нас раніше це було, знаєте, практично такого не було. Зараз уже станом на сьогодні 6 громадян подали декларації, так, на загальну суму 1 мільйон 192 тисячі гривень.
Найбільша сума отриманого доходу за 2013 рік поки зареєстрована закарпатцем на суму 66 мільйонів 779 тисяч гривень.